Чи ви коли-небудь відчували сильний страх від чогось на перший погляд безпечного? Ми всі знайомі з такими фобіями, як страх висоти чи павуків. Але існують і набагато дивніші страхи, які важко уявити. Сьогодні ми розкажемо про топ-5 найбільш незвичайних фобій, які можуть здивувати вас. Готові? Поїхали! П'яте місце. Арахібутірофобія. Уявіть собі, що простий бутерброд з арахісовим маслом може викликати у когось справжній жах. Арахібутирофобія – це страх того, що арахісове масло приклеїться до піднебіння. Для більшості з нас це звучить смішно, але для людей з цією фобією це серйозна проблема. Кожен прийом їжі перетворюється на випробування. Четверте місце – номофобія. Уявіть ситуацію. Ви виходите з дому і раптом розумієте, що залишили телефон вдома. Ваш пульс прискорюється, руки починають тремтіти. Знайомо? Вітаю! У вас номофобія. Страх залишитися без мобільного зв'язку. У світі, де смартфони стали продовженням нашої руки, ця фобія охоплює все більше і більше людей. Особливо сильно вона проявляється у молодих людей, які не можуть уявити життя без мобільного. Третє місце. Трипофобія. Трипофобія – це страх перед скупченням маленьких отворів або дірок. Це може бути щось таке невинне, як піна від кави або отвори на квітці лотоса. Але для людей з трипофобією це справжнє випробування. Психологи досі не можуть повністю пояснити, чому саме такі текстури викликають настільки сильний дискомфорт у звичайних пересічних громадян. Друге місце. Погонофобія.
Погонофобія – це страх борід. Так, ви правильно почули. Страх перед бородами. Погонофобія – це фобія, яка може здатися смішною, але для тих, хто не переносить вигляду бороди, зустріч з кимось, у кого густе волосся на обличчі, може викликати сильний стрес. Історично ця фобія могла виникати через асоціації бороди з авторитетними або ж навіть доволі агресивними фігурами. Гіппопотомонстросесквіпедалофобія. Іронія цього страху полягає в його назві. Гіппопотомонстросесквіпедалофобія – це фобія довгих слів. І так, сама назва цієї фобії довша, ніж ви можете собі уявити. Люди з цією фобією відчувають справжній жах перед необхідністю вимовити або прочитати довгі і складні слова. Ось і закінчився наш топ-5. Світ фобій настільки ж різноманітний, як і світ людей, що їх відчувають. І хоча для багатьох ці страхи здаються абсурдними, для тих, хто ними страждає, це реальна проблема. Знайдіть час зрозуміти страхи інших людей. Якщо ж вам сподобалось відео, підписуйтесь на наш канал і залишайте коментарі. А яка з цих фобій здивувала вас найбільше?